Стоїть два орка чи ДНРівці. Один записує дані, а другий просто стоїть щось там в стороні. <laughs> І коли цей дописує дані, то цей починає бити. Забігаєш, і там тебе вже чекає коридор. Ну, справа, зліва, справа, зліва, справа, зліва і прямо. Стоїть вертухай. А він такий, ну, низенький, конченим голосом. Слава кому? Я кажу, що ти хочеш від мене? Він, слава кому? Я кажу, слава Україні. Він мене починає бити. Ходить квітень, десь 15 числа. Сижу і думаю, от зараз би обмін, що б я робив би? Відкривається камера, Трощинський на виход.